Протести з душком у Харкові під апеляційним судом нардепів і захисників Юлії Тимошенко намагалися закидати лайном. Там вкотре мали початися слухання у справі ЄЕСУ. Під будівлею зібралися противники і прихильники загратованої експрем'єрки. Продовжать тему мої колеги.
Уранці, коли мало початися чергове уже шістнадцяте засідання у справі ЄЕСУ, під судом традиційно зібралися прихильники і противники Юлії Тимошенко. Самої підозрюваної у залі немає. Через захисників вона передала заяву, якій знову пояснила, що хвора, і наполягала на своїй невинуватості. Документ зачитав Сергій Власенко.
Ця справа підлягає негайному закриттю та не підлягає подальшому розгляду. А тому я вимагаю від суду за моєї відсутності розглянути мої клопотання про закриття цієї тотально сфальшованої справи.
Окрім Власенка, до суду прийшли захисники Тимошенко Олександр Плахотнюк і Андрій Кожем'якін. У групі підтримки й інші нардепи від опозиції. Вони заблокували вхід до зали засідань і намагалися не пустити прокурорів. Ті з труднощами, але пробилися. Держобвинувачення теж сценарію не порушує. Вважають неможливим розгляд справи без підозрюваної. Тому на засіданні знову оголошують перерву. Клопотання про те, щоб доправити Тимошенко до суду примусово, не подають.
Я вимушена знову і знову констатувати про те, що будь-якого рішення Верховного суду про закриття справи стосовно Тимошенко не існує взагалі. Без її участі ми, без її наявності в судовому засіданні, без її явки ми не, поки що не можемо нічого вирішити.
Утім, фінал був нетрадиційним. Як тільки опозиціонери, що приїхали підтримати Тимошенко, почали виходити із зали суду, у них полетіли пакети і пластикові пляшки з екскрементами. В людей не влучили, залишилися на дорозі. Кількох людей, що їх розкидували, затримали правоохоронці. Але до з'ясування всіх обставин ситуацію в міліції не коментують. Юлія Довгопола, Юлія Чорна, ТVi.